Доброго дня, дітки! Вітаю вас на занятті з художньої літератури і малювання. Сьогодні ми з вами будемо читати віршик, який називається «Дві хмароньки» Олександра Олеся. Але спочатку давайте з вами розглянемо небо. Подивіться, яке воно? Якого воно кольору? Блакитного. А які хмарки на небі? Білі, сірі, так? А є на небі сонечко? Сонечко закривають хмарки. Послухайте віршик про дві хмароньки. Дві хмароньки зустрілися у досвіта колись. Зустрілися, спинилися, за рученьки взялись. Хотілося їм зостатися укупі бути вік, а вітер злий сміявся вже десь збоку біля них. І стали тихо плакати дві хмароньки ясні, і сльози їхні падали сріблясті і рясні. Які хмароньки були, коли вони зустрілися? Так, вони були білі, прозорі, радісні, так? А що з ними трапилося потім? Потім засміявся злий вітер, так? І подув на них. І що тоді трапилось після того, як вітер на них подув? Хмароньки заплакали, так? І що почало падати з хмарок? Падали сльозки. А які були ці сльозки? Сріблясті і рясні. Правильно, дітки. Послухайте ще раз віршик. Уявіть собі хмарки, які вони, як вони плачуть, які в них сльозки. Тому що ці хмариночки, які плачуть, ми з вами будемо малювати. Тож слухайте уважно ще раз. Дві хмароньки зустрілися у досвіта колись. Зустрілися, спинилися, за рученьки взялись. Хотілось їм зостатися укупі бути вік, а вітер злий сміявся вже десь збоку біля них. І стали тихо плакати дві хмароньки ясні, і сльози їхні падали, сріблясті і рясні.
Пропоную вам сьогодні намалювати хмароньки, які плачуть, але зробити це самостійно. Цей прийом називається змальовування. Я вам пропоную 4 картинки на вибір, на яких плачуть хмарки. Ви виберіть ту, яку вам сподобалась, і змалюйте цю картинку на свій аркуш. Вибрали картинку, яка вам сподобалася? Змальовуйте її в свій альбом, а роботу надсилайте мені, фотографію вашої роботи. До побачення, дітки!